Не палай гнівом на злочинців, творящим беззаконня не завидуй, вони бо, як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослинна яра. Вповай на Господа й чини добро, щоб жити на землі і безпечним бути. Втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. На Господа здай твою дорогу. Бувай на нього, і Він учинить, виведе, як світло, твою правду і твоє право, як полудень. Спокійним будь у Господі, надійсь на нього, не палай гнівом, на того, кому щастить у дорозі, на людину, що лихо коїть, Лише гнів, покинь пересердя. Не палай гнівом, а то накоїш тільки лиха, бо лиходії знищені будуть. Ті ж, що надіються на Господа, заволодіють краєм. Ще трохи і беззаконник пропаде, подивишся на його місце, і його більше не буде, Покірні ж заволодіють краєм, і тішитимуться глибоким миром. Беззаконник кує на праведника лихо іскрягоче на нього зубами. Господь сміється з нього, бо бачить, що його день надходить. Беззаконники добувають і лука, щоб повалити Бога й нужденного, щоб вистанати тих, які простою дорогою ходять, їхній меч пройде їм крізь серце. Луки їхні потрощаться. Ліпший малий достаток що праведника, ніж велике багатство беззаконних. Бо рамена беззаконних поламані будуть. Праведників Господь підтримує. Господь піклується життям невинних, і спадщина їхня буде повіки. Вони не осоромляться лихої години. І наситяться голодної пори, а беззаконники загинуть. І вороги Господні, мов краса лук, зникнуть, з димом зникнуть. Беззаконник позичає й не звертає, а праведник щедрий, дарує, бо благословенні Богом заволодіють краєм. А кого він прокляв, знищені будуть. Господь зміцнює кроки чоловіка, і його дороги йому до вподоби. Навіть як і впаде, він не буде лежати, бо Господь підтримує його руку. Молодим був я і вже постарився, але не бачив покинутого праведника. І його нащадків, які просили б хліба. Увесь час його рука щедра і він позичає, і рід його буде благословенний. Відступи від зла і чини добро і житимеш віки, Бо Господь любить правду і не покине своїх вірних. Нечестиві знищені будуть, рід беззаконних буде стятий. Праведники заволодіють краєм і житимуть віки у ньому. Праведника уста мовлять мудрість, язик його говорить правду, Закон Бога його в нього в серці, і не захитаються в нього кроки. Беззаконний на праведника чагає і намагається зігнати його зосвіту. Але Господь не залишить його в руці в нього і не засудить, коли він на суді з'явиться. Надійсь на Господа й пильнуй його дороги. Він вознесе тебе, щоб ти володів землею. І погибель беззаконних побачиш. Я бачив беззаконного, як він пишався і розростався, наче кедр ливанський. Коли я прийшов, його вже більш не було. Шукав його, та знайти було годі. Уважай на чесного і на праведного дивися. Бо в чоловіка мирного буде потомство. Відступники ж знищені будуть усі до одного, і потомство беззаконних буде стяте. Спасіння праведне від Господа Він їхні прибіже ще в час скрути. Господь їм допомагає і їх спасає. Спасає їх від беззаконних і зберігає, бо вони до нього прибігають.